Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги відео ось проданих три лоти покажу вам. От, ну, перший лот — це ось така ось коробка з різним барахлом. В принципі, воно виставлялось від одної гривні і було придано, продано за п'ятсот гривень. Огляди для перед виставленням я не робив. Якщо вам треба огляди перед виставленням, то пишіть. От, буду робити і давати посилання на лот. Ну, такі ось, зараз быстренько покажу, що було. Буду упаковувати в іншу коробочку. Ось такі ось пульти різні, телефони. Samsung, такий телефончик. Немає цього екрану. Так, такий ось телефон, ну це вже він геть тут печальний, ну, на запчастини може. Ось така колонка. Колонка теж, в принципі, не перевірялася, вона робоча, не робоча, не знаю. От, калькулятори. О, такий гвинтокрил на радіокеруванні. Правда, без батареї. Ну, на запчастини, я думаю. От. Пульт це у нас до, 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 до кондиціонеру. Телефончики, так. Ось такий ось у нас фонарик. Не перевіряв я його. Так, щітка для пилісосу. Ну, коротше, всяке таке ось барахло. Це теж під запчастини. Ця штука у нас чистить п'ятки, здається. Не знаю, вроде виглядає як ново. От. Ще ось такий ось телефончик. Ну, я теж без акумулятора, без нічого. Так. Калькулятор, калькулятор. Що там ще є тут? Вон такі ось пульти. Це я не знаю, це для, можу сразу сказати, паління шкодить вашому здоров'ю. От, робоче, не робоче. По-моєму, навіть на якусь нажимав, то щось включалось. Не знаю, як їм користуватися, не користуватися. От зараз поїде до нового власника. Пакуємо і відправимо. Так, другий лот ось таке ось всяке барахло. От. Теж від одної гривні стартувало. Теж якась штучка для паління. От. Такий старий безвін. Тоже така штука. Ну, цей лот за двісті п'ятдесят гривень. Улетів. Улетів у нас, продався на аукціоні Віоліті. Такий ось ніж, не знаю, це ну, таке. Ось таке воно все. Так, як говориться, таке барахло. Складається, складається, з різних лотів комплектується і потім продається до старту від одної гривні.
На аукціоні Віоліті. Можна сказати, барахло. Це все це зараз запакуємо і відправимо. Так, ну і ось такий ось значок з літачком Ан. Без ціни. От за п'ятдесят гривень був проданий на аукціоні Віоліті. Тоже поїде до нового, полетить, ні, поїде до Нова пошти чи Укрпошти, їздить на автомобілях. Поїде до нового власника в колекцію. От, а це зараз все складаємо, комплектуємо і відправляємо. На цьому наше коротеньке відео з оглядом завершуємо. Якщо вам цікаво, щоб я робив огляди, потім подробив посилання на дані лоти, пишіть в коментарях, буду виставляти і знімати відео. А так я перед відео не знімав, просто фотографував, бо це все займає час. От. Так що кому було цікаво, ставте подобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую і до побачення.